Народ, всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Skoda Superb 14 року, та 14-го? 15-го року. З двигуном 1.6 дизель CAYC і з проблемою по п'єзоелементу форсунки. Значить, скажу відразу наперед, що є досить часта проблема на цих двигунах, тут нічого такого нема, це хто купує таку машину, той має бути готовий. От. І є фірми, що ті п'єзики міняють, але це коштує досить великих грошей, це коштує від $150. І ну, ми вирішили взагалі купити просто беушну форсунку, перевірену, там дали нам гарантію 14 днів. Більше гарантії вам ніхто не дасть, навіть не сподівайтеся. І зараз ми хочемо її поміняти і хочемо вам показати, як ми її міняємо. Там, чи правильно, чи неправильно судити вам, але робити ми будемо то, в принципі, по книжці. Для початку покажу вам, які помилки є і які симптоми при такій поломці. Зараз. І так, заходимо в блок управління двигуна, реєстратор, і бачимо дві несправності. Форсунка циліндр номер 1, збій електричної цепі. І друга у нас, там якась дурниця була. Неісправен блок управління. <laughs> Я не знаю, з якої радості така помилка дурна. От, дата 2087 рік. А тут у нас дата яка? Теж 2087 рік. Я поняв, в машині, значить, гарно дата настроєна. От. І ось така у нас помилка. Тут у нас пишуть умови, при якій виникла помилка. І крім помилки, які ще симптоми. От. Заводимо авто, у нас світить чек і мигає свічка накалу. Форсунка моментально відключається і машина працює на трьох циліндрах, пиркає як трактор. От. Так що свічка накалу не завжди означає клапан ЄГР. Свічка накалу, коли мигає, означають помилки по впуску чи випуску двигуна. Значить, все, починаємо знімати форсунку. І так, значить, перша форсунка у нас несправна, купили ми другу, зараз будемо міняти. Нам для того треба що зробити? Треба для початку все це обдути, щоб у нас тут було чистенько, чуть не стерильно. Тому що в паливно, коли попаде якийсь абразив, то буде біда. Пізніше знімаємо дві трубочки подачі високого тиску солярки, палива. Знімаємо роз'єми, відкручуємо болт, знімаємо обратки, зворотню трубку, добре, одну і другу, і пробуємо витягувати форсунки. Знімати треба попарно, тобто перша, друга, третя, четверта. Оскільки у нас перша, ми знімаємо перші дві і відповідно відразу на них міняємо мідні шайби. Їх не можна по одній міняти. Коротше, обдуваємо то все.
Далі знімаємо роз'єми. Один, другий. Кидаємо десь собі на бік, щоб не заважали. Знімаємо ці гумочки. Це своєрідні демпфери. Дві є, три є, чотири є, всі на місці. Добре, комплект. Витягуємо штопора. І ще попробую тут витягне. Штопора обережно, щоб не загубити. Беремо ключ на 17. Відкрутили одну, відкрутили другу.
Є раз. Є два. Беремо вісімку 12-гранну зірочку. Викручуємо болт. Так, а далі дилема. Або піде, або не піде. Того ми не знаємо, чи піде, чи не піде. Мало би піти, тому що форсунки рухаються. Ага, одна рухається. То, блін, та як завжди. Одна рухається, одна ні. Я беру так легенько і з чуттям. От одна у нас відщолкнулась. А це у нас буде важко.
Цю ми будемо хитати довго. А найгірше то, що в нас погана форсунка вийшла, а добра, яку не можна крутити, не вийшла. Нам треба її трохи похитати в боки. Як її вчепити? 14 замалий. Беремо ключ на 16 і легенько пробуємо боки розхитати, розхитати, розхитати. І тепер її вверх легко підважувати і робити отакі рухи. І бачимо, що форсунки у нас вийшли. Круто. Ось. Так, наступний наш крок — це повідмивати все, що ми зняли. Там коромисла, болтики, форсунки. Оце ми вже склали. Це нова форсунка перша. Ця форсунка стара друга, та, що стояла на машині. Болт відмили, коромисло відмили, форсунки повідмивали. Далі посадочні місця продули, протерли. Так само всередині. Все продули, все, не знаю, видно там чи не видно. Все тут ідеально чисто. Далі будемо ставити форсунки. Тримай. Так, тут я буду вже без рукавиці. Затягнули ручками.
Не тою стороною. Походу. Цією стороною. Значить, трубочки приставляємо, вони мають дивитися рівно. О, бачимо, повернули форсунку, все стало рівненько. І тепер наживляємо теж ручками. Теж бачимо, не співпадає. Повернули, співпало. Далі беремо динамометричний ключ і тянемо центральний болт 2 ньютони. Тобто дуже-дуже трошки. Зараз форсунки просто сідають собі на місце донизу. Все. Є 2 ньютони. Далі затягуємо трубочки. Зараз я подивлюсь, скільки їх там тягнути. Так, затягуємо трубопроводи високого тиску з моментом 28 ньютон. Але там треба дуже спеціальну насадку, якої у нас не є. У нас от то є 28 ньютон. Ну тут, скажімо так, не критично. Ньютони критично болт, який тримає форсунки. Так, тут закрутили. Тепер закручуємо цю.
Є. Далі треба закрутити центральний болт, який тримає форсунки з силою 8 ньютон метрів. Виставили 8 і затягуємо. Все, смішний момент. І після того ми маємо довернути болт на 180 градусів. Тут міра довороту у нас, звичайно, що нема. Але 180, тобто ми от ставимо міточку від себе, і вона має бути рівно ось тут, навпроти. Нічого надзвичайного. Обережно це робимо, тому що болт шестірка, і там можна легко в головці зірвати різьбу і наробити біди. Так, далі витираємо ці штучки. У нас книжка пише, що при заміні форсунок там, чи при знятті їх маємо поміняти оці колечка, мідні колечка обов'язково під форсунками. І ще якусь фігню. Я не пам'ятаю, що. А, і резинки на форсунках. Саме критичне то є колечка під форсунками. Ну, то взагалі має мінятися і той болт, і трубки два рази не крутяться. Ну, то, якщо слухати ВАГ, то там, коротше, треба поставити тут другий мотор і більше до нього не лізти. Так не можна. Ми ставимо назад і по всьому. Головне це зробити гарно, акуратно. А, і ще міняється резинки під форсунками, бо з вірогідністю 50% вони можуть у вас потекти. Машина вже стара. Ну, як стара, давня. Так що тут як повезе. Повезе, не буде текти. Як буде текти, то прийдеться замінити всі резинки. Коштують вони приблизно 70 євро. Ті резинки. Там, і ви там дві не купите, треба купувати всі і міняти всі.
Там комплект йде 4 під форсунки і 2 під болти резинки. Їх ставити їх тільки по оригіналу, по ВАГу, тому що перевірено, що жодні фірми тих резинок не працюють. Це гроші на вітер, це марно страчений час і так далі. Воно працювати не буде. Є. Все, у нас під капотом все зібрано. Залишається прописати форсунку нову і заводити автомобіль. Нехай працює. І так, щоб прописати код, треба спочатку мати код. Ось з форсункою нам прийшов ось такий папір з результатами тесту зі стенду. Бачимо, дата 8.10.22. Сьогодні у нас 27 вроді, та 27 жовтня. Тобто кілька днів тому. І у нас присвоєний код, код інжектора. Оцей кодик ми будемо зараз його вписувати в блок управління двигуна. Значить, найперше, що робимо, треба всі помилки. Далі адаптація. Корректирующее значение форсунка 1. І оцей код вписуємо. Старий витираємо, новий вписуємо, нолік в кінці залишаємо. Тобто у нас код 8 D C A 7 N і в кінці 0. Отак. І жмемо выполнить. Да. Да. А, требується код доступу, ясно. Не так просто. Значить, право доступу 27971. Тут у нас є підказка. Приймається адаптація, значення. Перша форсунка. Витираємо ще раз. 8D C A 7 N. І жмемо выполнить, заменить. І тепер у нас прописується нове значення. Жмемо назад і пробуємо машину завести. Вона, звичайно, у нас відразу не заведеться. Треба трошки помаслати. Завелась і працює. Тепер дивимося, що у нас буде показувати.
Відклонення подачі. Тут ясно, що тут зараз буде брідок показувати. Бачите, друга мінус 1,4, але то все тільки через те, що у нас машина самоадаптивна і вона собі от відносно старої форсунки сама прописувалася. Воно зараз, коротше, побігає, побігає і стане на місце. І так, наше авто працює, все з ним добре. Читаємо ще раз помилки помилок. Більше нема жодних. Машинка працює рівно. І ще хотів дати відповідь на одне запитання, бо кожен раз до мене люди дзвонять і питають, чи ви ще займаєтеся реставрацією і ремонтом клапанів ЄГР. Так, займаюсь. І не переставав ніколи займатися. От. І у нас виходить ось такі клапани. Ось в такому вони стані. Завжди у нас в наявності. Є у нас послуга заміни на старий. Є у нас послуга, що приїжджають люди на місце і ми ремонтуємо їхній клапан на місці за досить короткий час. Так що звертайтеся. А цей Superb поремонтований і можемо казати йому папа. Все, на все добре. Будьте здорові.